Беремо 600 грамів печінки курячої, вимочуємо її у воді, промиваємо, забираємо всі прожилки білі і нарізаємо печінку невеликими шматочками. Далі нарізаємо 4-5 зубчиків чеснику, розігріваємо пательню, додаємо 1-2 столові ложки олії, пересипаємо часник і печінку, смажимо на сильному вогні, аби печінка просто зарум'янилася з боків. Додаємо сіль і перець за смаком, десь по пів чайної ложки, і чайну ложку, наприклад, прованських трав. 3 варені яйця нарізаємо напівкільцями, змішуємо з печінкою вже готовою, 100 мл жирної сметани 30%, збиваємо міксером і поступово додаємо 2 яйця. Змішуємо сметану з печінкою, нарізаємо пучок кропу і зеленої цибулі дрібненько. Все гарненько перемішуємо і висипаємо в форму для випічки на пергамент. Якщо силіконова, без пергаменту. Зверху можна посипати кунжутом. Кладемо в гарячу духовку 180 градусів, печемо 40 хвилин. Розрізаємо запіканку, коли вона повністю остигне. Це холодна закуска, але можна і розігрівати. Це вже залежить від вашого смаку. Приготуйте, я думаю, вам сподобається. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал.